Я отримала сумку, вона вся поцарапана, її гризли собаки, вона беушна, вона валялася у вас по складі, це остання, це на вітрині е, і тому подібне. Це те, що приблизно раз в два тижні у нас зустрічається е, по зворотньому зв'язку від клієнтів. В основному це ще там вісім ранку, коли ми не працюємо, дзвонок розривається, людина на новій почті, біда, отримала сумку, а вона вся поцарапана, страшнюча. Коротше, ми розбійники, ми там безсовісні і тому подібне. Розбираємося, людина замовляє сумку з Crazy Horse. І тому сьогоднішнє відео про Crazy Horse. Crazy Horse – це така шкіра, яка завжди з царапинами. Вона приходить нова в рулонах з заводу, вона вже в царапинах. А сенс цієї шкіри в тому, що вона вінтажна. Це вінтажний ефект. Ще буває pull-up ефект, коли на згинах вона змінює колір, становиться е, іншого кольору, світліє зазвичай. От. Люди, не розібравшись, починають звинувачувати нас. Тому розказую, якщо вам ви купили сумку Crazy Horse не у нас, і вона прийшла не поцарапана, я вітаю, вас обманули, це не Crazy Horse, це якась, певно, більш дешевша, дешевший сорт шкіри, от, або взагалі то не шкіра, тут треба розбиратися. Як, як пізнати шкіру, я розкажу в наступних відео при купівлі. От, е, тому, люди, вивчайте, будь ласка, питання, що таке шкіра лицьова, там, гладка напа, до прикладу, чи флотар, що таке Crazy Horse. Для цього є я, ми вас проконсультуємо. Просто запитайтесь, яка в неї фактура, який в неї зовнішній вигляд. І всім буде легше. Ви ж як машину йдете купляти, ви ж там вивчаєте, що є дизель, є бензин. Якщо я хочу дизель, то я хочу дизель. От, те саме, якщо я хочу Crazy Horse, то да, я хочу Crazy Horse, але вона буде поцарапана. І від цього нікуди не дінешся, на то, на то він і Crazy Horse. Crazy Horse без царапин хіба буває на дуже класно відретушованих фотографій в якихось там сумнівних магазинах. У нас будь-яку сумку, що ми робимо, що ми шиємо і робимо фото, воно все чудово видно, що вона має якісь дефекти. От, ну як дефекти? <laughs> Природні дефекти, такі, як воно має бути. Це не дефекти, а, скажімо так, особливості шкіри. От, е, тому, будь ласка, звертайтеся до професіоналів, не звертайтеся до якихось там сумнівних аматорів. От, е, так що, будь ласка, якщо Crazy Horse вам прийшов поцарапаний, супер, радійте. По-перше, це вам прийшов такий Crazy Horse, по-друге, це вам ви отримали таку шкіряну сумку. От. Ну, а по-третє, вона дуже класна. І з часом Crazy Horse становиться ще набагато красивішим. Розкажу як-небудь пізніше.